Ти цікава людина, Скотт Ленг. Ти месник. У тебе є донька. Але ти втратив багато часу, як і я. Ми можемо допомогти один одному з цим.
Тату!
Хто ти?
Я той, хто може дати тобі те, що ти хочеш.
І що ж?
Час.
Він може переписати буття і розбити часові рамки. Ти не можеш довіряти йому.
Мені не важливо, хто він. Я вже багато втратив.
Татусю!
Він може дати нам другий шанс.
Дозволь мені облегшити твій вибір. Ти принесеш те, що мені потрібно, або все, що ти звеш життям, завершиться.
Це я усьому винна.
Не думаю, що ти хочеш, аби вона бачила.
У нас була домовленість.
Ти думав, що зможеш перемогти?
А я й не повинен перемагати. Ми обоє маємо програти.
Тату!
Вибач, Кессі.